І показує, що він сам іде на певну жертву. Він відправляє у відставку свого найближчого соратника, людину, з яким Зеленському явно було комфортно, з яким вони буквально проводили ночі разом у цьому знаменитому бункері на Банковій.
Я б хотіла ще, Слава, з тобою проаналізувати разом звернення президента Зеленського, в якому він сказав, власне, про цю відставку Єрмака. От особисто для себе, що ти виокремив?
По-перше, те, що Зеленський, схоже, не вважає Єрмака винним у будь-якому криміналі і досить тепло, так символічно попрощався у цьому зверненні, фрагмент якого ми переглянули. Ну, тобто він визнав, що він просто змушений був його звільнити, але в цілому робота Єрмака його цілком влаштовувала. І по-друге, в цьому зверненні воно було більшим, ніж той фрагмент, який ми показали, в ньому був акцент на єдності і внутрішній силі українського суспільства. Ну, тобто ми чули вже такі самі акценти у цій великій минулотижневій промові, коли пресу зненацька там просочились ці двадцять вісім пунктів так званого американського мирного плану. Але зараз у цій набагато лаконічнішій промові, мені здається, ці акценти прозвучали ще сильніше. Тобто там була така цитата: «Не має бути причин відволікатися на щось інше, крім захисту України». І показує, що він сам іде на певну жертву. Він відправляє у відставку свого найближчого соратника, людину, з яким Зеленському явно було комфортно, з яким вони буквально проводили ночі разом у цьому знаменитому бункері на Банковій. Бо так потрібно, бо так він вважає за необхідне в цей, прямо скажемо, критичний момент в історії України напередодні надважливих перемовин, які очікуються вже на цих вихідних. Ну, от це, от, мабуть, мені ну, не сподобалося, запам'яталося з цього звернення найбільше.